Друзі, привіт! Сьогодні я хочу з вами поговорити про те, як підготуватися до фотосесії для власного експертного блогу. Тема ця супер актуальна, тому що кожен, хто веде блог, він розуміє, що щось з його стрічкою, скоріш за все, не так, і якось це можна покращити. І якось там люди всі роблять фотосесії, але якщо ти цього ніколи не робив, то в тебе може от виникати е, нерозуміння, як до цього підійти. А ще може бути таке, і таке дуже часто стається, що ти тільки розпочинаєш вести блог, і ти взагалі не налаштований, наприклад, в нього інвестувати, не хочеш витрачати на це гроші. І хочеш зробити фотографії своїми руками, якось своїми власними можливостями, без залучення фотографа. Але тут знову постає такі стратегічні, ряд таких стратегічних питань, у що бути вдягненим, як підготуватися, які пози, що взагалі робити, як потім це все використовувати і тому подібне. Тому зараз я вам розповім коротко про цей алгоритм. І відразу скажу, що у мене на сайті, посилання в інфобоксі під цим відео, є дуже крутий майстер-клас у розділі безкоштовних, не майстер-клас, а дуже крутий пі ді еф-файл у розділі з безкоштовними продуктами. Він називається «Упаковка блогу». Це мій авторський матеріал, я дуже класно розписала, як свій блог упакувати, тому переходьте на сайт, скачуйте, дивіться, і ця інформація доповнить те, що я буду говорити сьогодні. Отже, мене звати Ірина Горбунова, я маркетолог-стратег з десятирічним досвідом, і у своєму блозі на YouTube і в Instagram я навчаю експертів просувати свої блоги і продавати свої послуги, а також монетизувати власні знання і вміння. Переходимо до нашої теми. Отже, а з чого розпочинається думка у нас про те, що нам потрібен візуальний контент? Зараз найголовніше, що потрібно усвідомити, що вам все одно потрібно буде подбати про естетичний вигляд своєї стрічки. На початку розвитку блогу більшість з нас ігнорує цей факт і думає, та і так буде добре, яка взагалі різниця, головне, що я говорю, який сенс я несу, ці всі речі. Я, повірте мені, я теж проходила цей етап, коли я дуже не хотіла жодних фотосесій, жодних вкладань в блог, не дивлячись на те, що я маркетолог, але мені здавалося, що те, що я говорю, про що я говорю, оці сенси, вони є важливішими за картинку. І мені здається, на цьому я втратила дуже-дуже і багато грошей, тому що як тільки я почала про візуал у блозі дбати, в мене дуже виросли доходи. Тому, якщо хочете мої думки більш такі глибокі на цю тему подивитися, то у мене в блозі є highlights, який називається «Візуал». Відшукайте його, highlights – це збережені сторіс, оці кружечки. Відшукайте, подивіться, я там детально пояснюю, чому я вирішила змінити візуал блогу. Можливо, вам буде цікаво.
Отже, прийняли ми думку, що нам той візуал все-таки потрібен. З чого розпочинати підготовку до нього? Давайте спочатку візьмемо варіант, коли ми будемо знімати себе самостійно або за допомогою якоїсь близької людини. Можливо, подруга, або там чоловік, дружина, сестра, не знаю, хто там у вас поряд є. Є в мене експерти, яких навіть їх діти знімали, і дуже добрі кадри виходили. Для цього є свої секрети. Отже, перш за все, ми розуміємо, що ми продаємо. Тобто, які продукти та послуги ми продаємо. Окей, зрозуміли. А друге, що потрібно зрозуміти, це соціальну ідентифікацію своєї професії. Що це таке? Наприклад, коли я кажу юрист, ви собі якось відразу в голові у вас картинка малюється, ви собі уявляєте юриста. Коли кажу медсестра, теж когось уявили. Коли кажу косметолог, теж уявили. Тобто наш мозок, він мислить образами. І у кожної професії існує певна соціальна ідентифікація, така загально прийнята штука, як бачать цю представників цієї професії люди у суспільстві, тобто ваша цільова аудиторія. Зупиніться зараз і подумайте, яка соціальна ідентифікація характерна для вашої професії, а потім подумайте ось над чим. У нас насправді з вами є два шляхи. Ми можемо або відповідати цій соціальній ідентифікації, тобто підлаштовуватись під неї. От, наприклад, якщо юрист – це костюми, папки з паперами і що там, краватки, ми можемо, відповідно, теж такими бути, да? Такий візуал будувати. Або друга стратегія, ми можемо йти наперекір, тобто викликати такий певний когнітивний дисонанс і бути дуже сміливими і геть не такими. Наприклад, юристом, який там весь в татуюваннях, у білій майці, в джинсах, в кепці, з пірсингом, але він класний юрист і він через контент це подає. Друга стратегія, вона, звичайно, для таких більш сміливих людей, які готові йти через оцей опір, готові чути нерозуміння, трошки хейту навіть у свій бік. Але обидві стратегії, вони мають місце бути. І те, що виберете ви, воно залежить, власне, тільки від того, як вам, власне, буде комфортно. Зрозуміли ми, намалювали собі в голові той образ, яким ми хочемо ділитися у блозі. А я в своїх відео раніше також тут на Ютубі розповідала, що блог, ми у блозі є персонажем в нашому блозі. І ось цей персонаж – це ніби наш аватар, як в фільмі «Аватар», якщо пам'ятаєте. Тобто ми, заходячи в блог, відкриваючи свій смартфон, відкриваючи Інстаграм, ми ніби як підключаємось до свого публічного аватару. Той публічний аватар, він кращий за нас, він сильніший за нас, він яскравіший за нас. Це таке враження відбувається тому, що в блозі ми транслюємо все найкраще, все найкрутіше, найсильніше, що хочемо показати. Така стратегія круто підходить для експерта, тому А якщо ви не згодні, я вас розумію, але от моя думка така. Так от, зрозуміли ми, як буде виглядати наш аватар. Уявили собі цей візуал. Якщо вам важко уявити, ви можете погортати сторінки своїх колег і конкурентів, взагалі неважливо з яких країн, просто подивитися, що вже є, як уже себе презентують ваші колеги в блозі. Подивилися, зрозуміли, зрозуміли, як хочете виглядати ви. Далі елементарна порада, вам потрібно обрати до свого візуалу якісь якорні кольори. А це найпростіше, що ми можемо зробити, не дуже заглиблюючись у якісь естетичні речі. Ми можемо виходити з того, який колір іде, личить мені, з який, якого кольору в мене дуже багато в гардеробі, якого кольору речі я взагалі обираю, якісь предмети додаткові, да, блокноти, ручки. Ну, тобто у нас у всіх є якісь кольори, які нам подобаються. І найпростіше взяти два кольори і інтегрувати їх у свій блог. А, але не так, що там у нас будуть вони просто там підписи такого кольору яскраві, або а, якісь оформлення, якісь фони яскраві цього кольору. Ні, буде достатньо, якщо навіть у вас будуть на фотосесії, на фото в вашому профілі елементи одягу цього кольору або якісь аксесуари, наприклад, там чохол для смартфону, чохол для ноутбуку, якийсь блокнот такого кольору, якась чашка на столі такого кольору і тому подібне. Це вже буде складати у глядача відчуття професійного підходу до вашого блогу. От уявіть собі, це елементарно просто, кожен з вас це може зробити, але це вже буде робити вигляд вашого блогу більш професійним. Обрали ці кольори. А, звісно, що краще обирати один акцентний колір, ну, наприклад, ось такий фіолетовий. Які ще кольори до цього фіолетового могли би бути в моєму блозі? Гіпотетично, це міг би бути, а, не знаю, можливо, якийсь там світло-сірий, тобто, або а, якийсь бежевий, не знаю, що там поєднується, якісь нейтральні кольори. Да? Один акцентний, яскравий, тобто яскравий колір в блозі тільки один. І ось ви його обрали, його не має бути занадто багато, і фоновий колір, якого більше. Все. Зрозуміли. Наступним кроком ми з вами думаємо, які предмети цього кольору у нас є, і ми їх можемо використати на фотосесії. Дивимося на свій гардероб. Ага, у мене є кофточка, в мене є краватка, в мене є а, кольє якесь, в мене є, не знаю, тіні, <laughs> не знаю, я можу манікюр такий зробити для фотосесії. В мене є чехол, наприклад, в мене є книжки такого кольору. Тобто провели ревізію на цей колір в своєму оточенні. А якщо у вас мало речей такого кольору, а хочеться більше, звісно, можна купити, але я би вам рекомендувала по подругам, друзям, знайомим пройтися і прямо так написати, там, потрібна там сумочка, я пам'ятаю, в тебе є сумочка такого кольору, можеш мені позичити на фотосесію, або, наприклад, якась яскрава прикраса, або, наприклад, ну будь-що, тобто можна по знайомим позбирати. Найпростіше, що ще можна зробити, якщо такого кольору ви хочете його інтегрувати в свій блог, а його от у вас немає, але ви хочете.
Ідемо в канцелярський магазин і купуємо канцелярію такого кольору. Блокнот, папку для паперів, якусь ручку, якусь, не знаю, там підставку, що ще може бути, наприклад, якщо це фіолетовий, фіолетові квіти можна купити на фотосесію, якийсь стаканчик фіолетового кольору. Тобто, таким чином вам потрібно зібрати ось цього акцентного кольору певні предмети для того, щоб потім у стрічці це все виглядало злажено, щоб не виглядало так, що там лебідь, щука і рак в різні сторони втягнуть візуал вашого блогу. Підібрали такі предмети. Окей, наступним кроком ми продумуємо луки для своєї фотосесії. Фотосесію ви можете робити в приміщенні, а можете робити на вулиці. Якщо ви хочете максимально здешевити свою фотосесію, то краще, звісно, виходити на вулицю, тому що а, природнє освітлення буде робити ваші знімки більш якісними. Для того, щоб вдома отримати якісну картинку, потрібно або класне денне світло, або додаткові джерела освітлення. Якщо хочете все робити бюджетно, то, мабуть, освітлення у вас поки що немає, і тоді краще вийти на вулицю. А на вулиці зрозуміли ми, що наша фотосесія буде проходити на вулиці. У нас є предмети цього одягу, цього кольору нашого акцентного, потім ми маємо продумати луки. Тобто, що ми будемо одягати для того, щоб всі наші фотки вийшли різноманітними. Підхід до одягу має бути наступним. Він має, знаєте, як цибулька бути, як така капсула, яку можна змінювати. Класний приклад – це, наприклад, сукня, якась нейтральна, наприклад, чорна сукня або бежева, так? Якийсь піджак, якесь пальто, якийсь кардиган, потім одні брюки і якась майка або футболка, там дві штуки. Із цих луків ви можете створити просто купу різних комбінацій, і у вашому блозі буде виглядати це так, ніби ви просто багато разів робили ці фотосесії. Наприклад, пішли спочатку вулична фотосесія, десь ви там взяли квіти, ви йдете в пальто, а під, під пальто просто сукня чорна, ви там дивитесь в телефон, такі кадри є, а потім ви там десь купили на розкладці там газету, наприклад, от такі кадри ви в цьому пальто, потім ви знімаєте пальто, одягаєте кардіган, сідаєте на літній майданчик кафе, замовляєте каву, відсьорбуєте каву, от у вас уже такий лук є. Потім ви там ще щось робите в цьому, потім ви замість ем, кардигану одягаєте футболку на це ж плаття і зверху піджак, і це вже у вас наступний лук. І таким чином ми міксуємо і в різних локаціях знімаємо. Дуже класний підхід, користуйтесь ним обов'язково, він очевидний, можливо, ви теж розумієте, що так можна зробити, але я коли дивлюсь на візуали різних блогів, в мене складається відчуття, що все-таки це не така очевидна рекомендація, тому користуйтесь. Отже, поміняли, зібрали ми луки, подумали, як ми їх будемо між собою комбінувати, десь в кафешках заходити, переодягатися. Після цього ми плануємо собі референси.
Що таке референси? Це зразки фотографій, які ви хочете відтворити. Якщо ви починаючий блогер-експерт, якщо фотосесії в вашому житті не проходили часто, то, скоріш за все, ви не маєте ось цієї навички підбирати вдалі позиції, підбирати вдалі ракурси, а тим більше вас не буде фотографувати професійний фотограф, тобто це все на вас, ваша відповідальність. Найпростіше, що можна зробити, це зайти в Pinterest, ввести е, якісь такі запити, щось типу там Woman Street Style Photo Session, фотосесія для блогу експерта, юрист фотосесія, нумеролог фотосесія, тобто пофантазувати з запитами і відкривати кадри, які ви можете відтворити і які будуть гармонійно виглядати у вашому виконанні. Скрінити ці кадри. От, наприклад, в цій позі я там буду норм виглядати. Скрінимо. Ця поза якась неестественна, і взагалі я, мабуть, там з моєю зайвою вагою буду не дуже виглядати. Пролистуємо, гортаємо далі. Наскрінили собі, потім можна по конкурентам пройтись, взагалі по різним блогам експертів пройтись, наскрінити собі. І от ви маєте референси. З огляду на ці референси street style фотосесії, ви можете далі наступний крок здійснити. Вам потрібно продумати маршрут, куди ви підете, щоб ці локації були одна за іншою, і ви в кадрі відтворили максимально різні задні фони. Це може бути там і кирпич, кирпічна цегляна стіна, це може бути якийсь літній майданчик кафе, це може бути там просто вид на місто класний, такий в боке уходить, і ви там щось там робите, наприклад, якусь позицію. Продумайте ось цей маршрут десь в одному, в одній локації недалекій, щоб ви там одне за іншим могли пройти, розуміли, де ви будете змінювати одяг. Все, ви готові. І після цього ви берете з собою вашого фотографа, подружку, чоловіка, дружину, будь-кого, показуєте референси, ось так мене треба сфоткати, давай роби декілька кадрів, і все, робите свою фотосесію. Окремо хочу сказати по макіяжу. Макіяж для фото, він має бути більш яскравий, ніж у повсякденному житті. Це більше привертає увагу до обличчя, це для жінок, звісно, інформація, для чоловіків головне, щоб було матове обличчя. Є у нас такі прекрасні матуючі пудри, без кольору навіть, от вони повністю прозорі, але вони не дають вашому обличчю блищати, використовуйте це обов'язково, бо, бо це дуже важливо. А, ось. Більш яскравий макіяж, акцент або на очі, або на губи, на щось одне. А з приводу укладки це має бути просто якась дуже проста, життєва, така легка укладка, але ж волосся має бути чистим, все-все зрозуміло, манікюр має бути свіжим і тому подібне. Отже, Таким чином можна зробити фотосесію. Дуже важливий нюанс. Коли робите ці фото, просіть вашого фотографа, фотографа, і хто, ким би він там у вас не був, просіть його підзнімати вам маленькі вертикальні відосики на три, п'ять, десять секундочок. От, наприклад, зайшли ви каву там пити, фоткаєтесь з тою кавою в кафе, там, не знаю, гортаєте свій щоденник або там тримаєте якусь папку. Сфоткались, зніміть таке саме маленьке відео, тому що ці відео вони стануть для вас найкращим, ем, найкращим, найкращою основою для рілзів. Вам потрібно буде в блозі знімати експертні рілз, і коли ми не в ресурсі знімати своє обличчя, щось розповідати, найпростіший варік – це взяти ось таке відео з фотосесії, написати на ньому назву допису і читай в описі. Все, в описі звичайний пост публікуємо, і от ми вже з вами рухаємося, з, просуваємося за допомогою Reels, і лента, стрічка наша прекрасно, гарно виглядає. Тому, друзі, за один такий похід, підготовка до фотосесії та таким чином може тривати у вас кілька годин. Сама фотосесія, на неї краще закласти півдня, піти зранку і познімати кілька годин, добре прогулятися, зробити максимум можливого. І фактично ви отримуєте таким чином фотографії, ну, не знаю, місяці на чотири, а то й більше постійного щоденного постингу. Не забувайте в фотографіях чергувати плани, більш крупні плани, коли там це портрет, плани, де з руками ви, дальні плани, коли ви весь в кадрі, якісь цікаві кадри, якісь деталі, наприклад, ваша рука там щось в блокноті пише. Не бійтеся робити банальні кадри, якщо у вас немає власного творчого бачення, як можна зробити нестандартно і не банально, то не, ну, не, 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 не шукайте цей велосипед, не видумуйте його, зробіть банально, і це буде гарно, це буде набагато краще, ніж просто якісь рандомні фотки з вашої галереї, які всі в різнобій у вашому блозі. Все, прекрасна основа для е, створення контенту у вашому блозі. Користуйтеся. Нагадую вам, що на сайті, який є в інфобоксі під цим відео, в самому кінці є розділ з безкоштовними продуктами. Качайте там собі пі ді еф-документ по упаковці профілю. Якщо хочете просуватися, то це буде найкращим стартом. Ну і все, до наступних зустрічей!